Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про таку цікаву і важливу можливість, як швидке скидування годинників. Якщо в серії Tactix швидке скидування годиннику передбачено нажаттям двох кнопок, відбувається відрахування 10 секунд, і в цьому випадку відбувається скидування годинника на замовчування, так в інших цивільних годинниках такої можливості немає. Я хочу вам запропонувати два варіанти стосовно скидування годинника і подивитися по часу, як ці варіанти між собою вирізняються, але в нашому сучасному стані це може бути доволі важливо і актуально, тому не нехтуйте цими варіантами, продивіться, проаналізуйте, попробуйте, навчіться скидувати. Не бійтесь про те, що скинуться ваші всі дані. Всі ваші дані знаходяться в аккаунті в Garmin Connect, і при наступному приєднанні вся ваша інформація знов-таки зайде в годинник. І чим більше ви пробуєте налаштовувати ваш годинник, виконуєте різні функції, тим більше ви, скажімо так, пам'ятаєте всі ці процедури, знаходите більше нового. Тому ця процедура для годинника нормальна. Пробуйте, так як в критичній ситуації ви можете це не встигнути, а буде велика потреба. Добре, перше скидування – це скидування умовно через меню. Відповідно, запускаю таймер і пробую скидувати. 20,8 секунди. Мені знадобилося для того, щоб скинути свої годинники на замовчування. Зараз запропоную інший варіант. Це так зване скидування за допомогою трьох кнопок. Побачимо, який варіант більш доступний і більш, скажімо, скоросний, швидкісний. Але ви бачили, що я кнопки нажимав дуже швидко і, відповідно, скажімо так, тобто знання того, де це все знаходиться, для вас дуже може бути критичним. Тому попробуйте це зробити декілька разів, натренуйте руки, щоб, не дай Бог, якщо трапиться якась така ситуація, коли це все буде необхідно, щоб ви могли без питань це все зробити швидко і безпроблемно. Стосовно опису скидування, я, звичайно, дам посилання на всі сторінки, на сторінку скидування Tactix, швидку сторінку скидування Tactix, і, відповідно, на рекомендований метод скидування годинника, який мені озвучили в підтримці.
Наступний метод полягає в наступному. Нам спочатку необхідно відключити годинник. Відключаємо через зажаття цієї кнопки, а потім методом трьох кнопок необхідно скинути годинник. Відповідно, запускаю таймер. Відключились і методом трьох кнопок необхідно включити. Все. Ну, бачите, цей метод виявився дещо довшим. Зараз я про те, що і розказую, необхідно тренуватися. Але в чому суть цього метода? Що він хоч і довший, але він вимагає меншої необхідності нажаття інших кнопок і так далі. І його, в принципі, якщо годинник на руці, ну, відповідно, скажімо так, можна зробити, ну, в принципі, і одною рукою попробувати, да? Ось, зробити. Ну, треба тренуватися. Тобто обрати для себе той метод, який для вас більш гарніший, тому що в цьому методі я ще раз попробую його скинути. Наступний ще раз 2990, попереднім був, але там більше нажаття кнопок треба. Тут можна приспособитись, не треба ніяких кнопок додаткових нажимати. І от за 30 секунд, умовно, ви скидуєте свій годинник, якщо відчуваєте якусь небезпеку. Чи, ну, тобто, розумієте, про що я кажу. Ну, давайте ще раз спробуємо, я не буду мову міняти. Ось, дивіться, вибираю. Так. Нічого нема поганого в тому, що ви переприєднуєте. Навіть навпаки, я вам скажу, періодично для годинника бажано скидування. Там накопичуються якісь невідомі файли, які навіть трошечки дають таке підтормажування в роботі годинника. Тому бачите щось незрозуміле, методом трьох кнопок скидуйте і не задумуйтесь. Нічого для годинника поганого в цьому не буде, а буде лише тільки один позитив. Ну, так і пробуємо.
І метод трьох кнопок. Ну, бачите, трошечки вже швидше. Трошечки швидше, ще трошки замешкався, тобто десь порядка 26 секунд. От якщо притренуватись, то ще швидше можна зробити от таке от швидке скидування годинника. Ну, не Tactix, немає можливості двома кнопками скинути, але користуйтесь, обирайте для себе той варіант, який вам цікавий. Але це бажано зробити. Чому? Тому що ви розумієте, що вашому годиннику залишається багато додаткової інформації, яка не бажано, щоб потрапляла в руки тим, кому не бажано, щоб вона потрапляла. Тому я раджу потренуватись, раджу цим користуватися і всього доброго. До побачення. Підписуйтесь на канал.